У нас вже ранок, он, дивіться, собачки прийшли нас до нас. Да, Дарюнчик? Вон тут Радулечка і Близунечка. Все, Дарі. Дивіться, як стоїть. Лапу так, лапу на мене. Господи. Я, я як ця, знаєте, я, я мать драконів, а я мать собак.
Собача мати.
Собача мать. І ще мать, мать собак подумав. Ще сюди Марту не вистачає третьої, буде все як в серіалі. Да?
Ага.
Мої дракончики. Мої дракончики.
Цікаво, знаєш, є люди, у кого там до сорока, сорок котів, а в тебе буде сорок собак.
<laughs> Ай. Видите, обнімульки. Доля так лапу поклала, типу, це моє. Да? Твоя кожана.
Лапка дає. Домінатор.
Ні, це не домінатор, це Даріана. Даріана Гранде.
Домінатор.
Да, Радулечка, ти наш гопник з району. Який гопник.
Да.
Що тут, боже, боже, що, стільки, стільки всього. <laughs> Блін, що ви топчетесь? Ой. Ой, ну все. Ніжнятина пішла. Радулечка любить, коли її облизують, да? М-м.
Сьогодні вихідні. У нас сусід знову ремонт робить. Я щось думала, що по вихідним має бути тихо. Наче не можна по суботам стукати, грюкати. Він ще і дрель включав, щось там сверлив на всю хату. Але добре, що хоч не, не дуже рано, десь з десятої. От, а я зараз чекаю на Діму, і ми підемо гуляти з собачками. Вигулювати собачок. Дорі, до речі, вже лапу підіймає, треба якось вам показати буде, як вона вдягає шлейку цю. Вже знає, що її вдягають як, вже лапку піднімає. Друг... З другою лапкою тільки що проблемка, <laughs> але першу піднімає вже. Зараз я вам покажу, як я йду з собаками гуляти, і як Діма. Зачіску зробив, нарядився.
Ну да, а що? Блін, торчить.
А я як цей. Навіть не знаю, хто.
Як, е, типа, мати трьох собачок.
Зараз з Дімою йдемо на нову почту забирати посилочки. Там прийшло аж шість штук. Одна з них поїде на фронт, одна нам додому, а всі інші на дачу. А на фронт відправляємо каву. Це для мого тата та для його побратимів від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони прислали їх улюблену каву, їм подобається крема. І ще окремий невеличкий такий бонус, ну як презентик такий приємний для мого тата, окремо в маленькій упаковочці кава з наклейкою. Тато, ти мій герой, пишаюсь тобою. Посилочки забрали. Єдине, що нічого не відправили, тому що не змогли додзвонитись. Я адресу знаю.
Не знаєш.
Ну, я, да, не пам'ятаю точно відділення яке. Ми дозвонитись не змогли, тому завтра вже відправимо. Можливо, сьогодні ще не подивимось. Ну, коротше, ми в машину це все несемо. А оце я заберу потім додому. Будемо вішати з вами. І тюльки, і завтра.
Все, запакувала машину, бо завтра ми їдемо на дачу. Я вам покажу пізніше, що там в, в тих пакетах. Ну, бо я коли розпаковувала, не все так показала. Це хімія, яку я купила для саду, яку нам треба буде завтра накалапуцати і обробити, бо садівники будуть через, через два тижні.
Угу.
От, треба буде ще обробити до їх приїзду.
Так.
Та від кротів з іншої сторони, бо ми обробили
Ну, не все, там кусочок залишився, і, до речі, то можна сказати, як експеримент крутий вийшов.
шматок.
Там, де ми посипали, кротів взагалі нема.
Тьфу-тьфу-тьфу. Я надіюсь, ми завтра приїдемо, їх не буде.
Тьфу-тьфу-тьфу, да. А це означає, що лічинок теж нема, тому що вони полюють на них.
Да.
А там, де ми не, ну там кусочок невеличкий, не вистачило, там тупо кишить.
Да, там прям нарили капець просто, там, де мої троянди, тому там теж посипемо.
Да, так що, так що завтра все попосипаємо. І саме цікаве, побачимо, що наші будівни-, будівельники зробили за цей час.
Так, так що скоро буде будівельний влог. Я обожнюю дачні будівельні влоги.
Ага. До речі, хто підписаний на телеграм-канал, вже бачили, як там, да, що там, як там, тому що ми періодично спойлерім туди відосики, які нам скидає наш прораб.
Що там? Да. Да, ну і ми іноді там, якщо щось фоткаємо, то теж.
Да. Так що підписуйтесь на Вікін телеграм-канал.
Да, посилання знизу під відео. На мій інстаграм. Так, наш сніданок вихідного дня. Тут в мене зеро шприц безалкогольний. А це карпачо з телятини, а це якийсь салат. Забула. Там мікс салатів з авокадо, з, з манго наче, чи що це.
З авокадо. І
А у Діми ще суп який? Грибний.
крем-суп грибний, да.
Да. І хлібчик їхній фірмовий, який вони самі роблять. Ну, мохіто безалкогольний.
Клас, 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 клас.
Да, а потім ми йдемо в епіцентр з пакетом моїм SINSAY. От, треба дещо купити на дачу. Так що приємного нам апетиту.
Я вже, блін, як дід став. Коротше, <laughs> з хлібом і, і супчики.
Все з хлібом. <laughs> Ну, Діма, це вже вік.
Коли тобі за тридцять.
Зараз я карпаччо з телятини спробую, бо з риби я їла, а з телятини ще ніколи не їла.
І не їж.
Так, а ну тихо.
Не, не сподобається, чесно. Ну, от реально.
М-м. Ой, соус такий прикольний, да? Ну що? Ой, таке ніжне.
Угу.
Дуже смачно. Шикарно просто. Так, а ну салат пробуємо.
М-м-м. Клас. Дуже смачно. Тут прикольно таке відчуття, ніби ми в Білій Церкві, в тому закладі, де ми зазвичай приїжджали. Ось он є дитячий майданчик, можна хтось з дітьми теж приїжджати, там класні місця теж є. Бесідки. Супер взагалі. Ми вже в епіцентрі зайшли в цей відділ, там де рослинки. Але тут якось так дорого, не знаю. Ну і нам взагалі на дачу купувати тут не, не вигідно. Ми в Білій Церкві, у нас там садовий центр садиба, ми там все зазвичай купуємо чи онлайн замовляємо. І тут, дивіться, я в цю частину навіть ніколи не заходила в епіцентрі. Дивіться, як прикольно зробили тут такі кущики, лавочка. Прикольно, да? По центру.
Угу.
Що це ялівець чи туя? І там так зробили. Трояндочки. Прикольно. Таке коло. От. Клас. Мені таке подобається. Раді теж беремо шлейку, бо зараз вона на, на цьому шинику, він як удавка.
Рада у нас бойовик.
Ну да, вона просто бойова, в нас сама, сама зла собачка, тому <laughs> буде така шлейка в неї, розмір еска. Скільки коштує тут? Три.
Я не знаю.
Ой, блін. двісті з чимось там чи триста.
триста, триста тридцять. А, ні, це номер.
двісті з чимось там щось було.
Та не знаю, яка різниця. Недорого точно.
Коротше, воно таке беремо, да. Дивлюсь секатор собі, дивіться, які тут назви. Sexy, crazy, easy. Нічого собі. Гуляємо з Дімою старими нашими маршрутами, як ми раніше ходили в магазин.
Ага.
Купили ми в епіцентрі все, що треба. Там фільтр треба було купити.
Да. Капець, я от дивлюсь на ці ось кольори.
Яскраві.
Да, і думаю, ну блін, ну що за наркоман ці такі кольори вибирає? От, ну, це ж капець.
Да.
Воно ж психіку руйнує. І школа вон, ну. Ну таке враження.
Тебе під школу зробили. Так, нам туди.
Це, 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 це реально капець якийсь. Типа, ну не можна такі яскраві кольори робити фасади. Ну це ж, ну, жуть, страх. Таке враження, що в них за...
Ще коли полосочкою такою.
Таке враження, що фарба залишилась, і вони, коротше, в школі продали.
Так, Діма, нам треба якось туди. <laughs> Запросто. Погодка взагалі така шикарна, так тепло. Діма, в тебе в колір теж рулон <laughs> з туалеткою.
Обідно, що, типа, не слідкують за дизайн-кодом, не за чим в Києві. Типа,
Та це не тільки в Києві.
ну, по всій Україні.
Угу.
Розумієш?
Ці білборди, блін, от, отакі, типа. Короче, ну це реально треш-контент якийсь. Типу, ну якщо хочеться такі от прям помаранчеві, там, сині, там же можна підібрати колористику трошки іншу. Типа,
Ну, вони, напевно, що було по знижкам, та й взяли, там, тим пофарбували.
ну це мрак реально.
Поміряли. Так гарно, вже бачу, тут вже щось валяється у нас, да? Бойовичок, радульок. Дорі, що, ти теж таке хочеш? Дивіться, яка радулечка гарна прямо у нас тут в цій шлейці. Все. Тепер зможеш гавкати на інших собачок і не душитись, да? Що, Дарюнечка, дай лапу. Дорі, дай лапу. Молодець. Молодець. Зараз готую їсти. Купили ми з Дімою м'ясо, ще заходили в м'ясну лавку. Так, купили. Чесно, не знаю, не пам'ятаю, як воно називається. Ну, коротше, мариноване м'ясо. Просто на гриль кладете. Тут такий аромат. Ой, вже з пакета просто. Ну, зараз я на гриль покладу, вам покажу. І в мене тут ще язик вариться. Так, ну що, все повісила. Що я вам скажу, тюльками я повністю задоволена. Стало набагато краще з ними. Треба тільки поправити отак от якось оці. Дуже зручно, що воно з частинок різних складається. Дуже легко. Просто купив і повісив. І все, це я їх не просувала. От, ну, правда, трошки видно, де одна на одну налазить, тому що в мене вони там, бачите, не в один ряд. Але то нічого страшного. В житті не видно, тільки на камері. От, дуже класно, і мені ще подобається якість. Прикольно. Коротше, раджу в SINSAY тюльки. Це вже в мене другий набор. І я задоволена. Тут я на цю довжину я брала чотири такі шторки.
Чотири тюльки. Узорчик отакий. Ну, теж щось схоже на те, що у мене в спальні, тільки трошки інше. Такого ж плану. А в наступному відео ми з вами їдемо на дачу, дивитися, що у нас там, робити різну садову роботку та покажемо вам, що у нас зараз всередині в будинку. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на мій канал. Слава Україні! Слава З С У!